Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України, і ми з вами продовжуємо вивчати тему оксигеновмісні органічні сполуки. На минулому уроці ми з вами познайомилися з першою групою, почали знайомство, точніше, з першою групою е, оксигеновмісних сполук. Це у нас були е, спирти. І на сьогоднішньому уроці ми продовжуємо цю тему. І якщо на минулому уроці ми з вами розглядали одноатомні спирти, то на сьогодні ми з вами познайомимося з багатоатомними спиртами. І детальніше познайомимося з багатоатомними спиртами на прикладі багатоатомного спирту, який називається гліцерол або гліцерин, як його раніше, в принципі, і називали. Ну, до сих пір його так називають, да, хоча правильна назва наукова – це гліцерол. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – багатоатомні спирти, гліцерол. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою, властивостями та використанням гліцеролу. Отже, будемо розпочинати. І так, спирти, молекули яких містять більше однієї групи O H, тобто гідроксогрупи, називаються багатоатомними спиртами. І яскравим прикладом багатоатомних спиртів, як я вже сказав, є гліцерол. Вперше цю речовину було отримано в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році так званим великим аптекаром з Чепінгу Карлом Вільгельмом Шеле. Він визначити склад та будову Шеле ще тоді не міг, тому що органічна хімія в той час, це кінець якраз вісімнадцятого століття, починала е, робити свої перші кроки. Остаточно склад гліцеролу було встановлено у тисяча вісімсот двадцять третьому році французьким хіміком Морісом Шеврелем, який займався дослідженням жирів тваринного походження. Ну, а той факт, що гліцерол – це трьохатомний спирт, було встановлено французьким хіміком Шарлем Вюрцем. Отже, що являє собою ця речовина? Гліцерол – це найпростіший представник трьохатомних спиртів. Так, так, саме трьохатомних спиртів, тому що у нього три атоми гідрогену заміщені на гідроксильну групу, тобто O H. Формула гліцеролу – С три H вісім О три. Інша, по-іншому формула звучить С три H п'ять О H тричі. Оце, оця трійка після гідроксогрупи O H і дужок означає, що до складу гліцеролу входить три гідроксогрупи. В принципі, гліцерол – це похідний вуглеводню, який називається пропан. Пропан, як ми знаємо, має три атоми карбону, і вісім атомів гідрогену. Із цих восьми атомів три атоми заміщені гідроксогрупою О H. Тому структурна формула гліцеролу має такий вигляд, який ви бачите на цьому слайді. Бачимо карбоновий, карбоновий ланцюжок із трьох атомів карбону, бачимо п'ять атомів гідрогену і три гідроксильні групи. Це три H п'ять О H тричі, тричі або С три H вісім О три. Давайте детальніше зупинимося на основних властивостях цього спирту. Спочатку познайомимося з фізичними властивостями. Якщо порівняти гліцерол з метанолом і етанолом, які ми з вами розглядали на минулому уроці, то в вільному стані в природі такий спирт не зустрічається. Це безбарвна, в'язка рідина, яка не має запаху, вона дуже гігроскопічна, тобто вона може з повітря вбирати вологу, причому може насичуватися вологою до сорока відсотків від своєї маси. На відміну від попередніх спиртів одноатомних, які ми з вами розглядали, ця речовина солодка на смак, необмежено розчинна у воді. Вона важча за воду. Нагадаю вам, попередні спирти одноатомні, які ми розглядали, були легші за воду. Температура кипіння плюс двісті дев'яносто градусів, тобто її температура кипіння гліцеролу значно вища, ніж у етанолу та метанолу. Ну і треба сказати, що гліцерол дуже добрий розчинник, він добре розчиняє багато речовин. Якщо говорити про хімічні властивості гліцеролу, то слід відмітити, що, як і будь-які спирти, гліцерол здатний горіти. За наявності кисню він добре горить. Рівняння реакції ви бачите на слайді. С три H вісім О три плюс, плюс сім О два. В результаті утворюється, як ми знаємо, в результаті горіння органічних речовин утворюється вуглекислий газ і вода. Маємо шість молекул С О два, тобто вуглекислого газу, та вісім молекул водички H два О. Ще одна дуже цікава реакція, в яку вступає, е, е, ще одна дуже цікава реакція – це якісна реакція на багатоатомні спирти. Реактивом на наявність двох і більше гідроксильних груп, безумовно, є осад, осад е, купрум два гідроксид. Але спочатку цей осад треба добути. Цей осад можна добути шляхом е, поєднання е, е, купрум два сульфату з лугом, з натрій О H. В результаті ми отримуємо осад купрум О H двічі плюс натрій два С О чотири. І отримуємо що? Отримуємо сульфат натрію або натрій два сульфат, тобто, тобто сіль. В результаті такої хімічної реакції, якщо ми подивимось в пробірці, спочатку утворюється блакитний осад, а через деякий час, коли ми додаємо туди до цього купрум О H двічі, до цього блакитного осаду додаємо гліцерол, то осад То у нас розчин набуває такого синього кольору. Це, друзі, говорить про те, що в даній, в даній суміші присутній багатоатомний спирт гліцерол. Тобто при взаємодії гліцеролу зі свіжодобутим осадом е, купрум два гідроксидом, цей блакитний осад розчиняється і утворюється синій розчин. Це говорить про те, що в, е, даної, в даному розчині присутній багатоатомний спирт. Такий багатоатомний спирт, як гліцерол, знаходить дуже широке використання в побуті і господарській діяльності людини. Гліцерол застосовують в багатьох напрямках. Зокрема, їх застосовують для виготов... його застосовують для виготовлення прозорих свічок. В результаті гліцерола можна отримати нітрогліцерол, дуже вибухонебезпечна речовина, яку використовують для добування динаміту. Також гліцерол використовується у шкіряному виробництві для розм'якшення шкіри. Так як гліцерол вбирає дуже добре вологу і багато вологи, то він використовується для виготовлення косметиці, для виготовлення різноманітних кремів та мазей. Також гліцерол є харчовою домішкою Е чотириста двадцять два, тому використовується у кондитерських виробів як харчова добавка. Широке використання знаходить гліцерол і в кріоконсервуванні живих тканин. Також гліцерол використ... нітрогліцерол використовується як лікарський засіб у разі серцевих захворювань. Ну і треба сказати, що гальмівні рідини для антифризів також виготовляють із гліцеролу. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою та властивостями і застосуванням гліцеролу. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей.